У переважно російськомовному Кривому Розі навчитися говорити літературною українською можливо, було б бажання. Тільки воно і потрібне, аби вже зараз записатися на курси. Їх організовують в Кривому Розі молоді люди, які прагнуть удосконалити свою українську і готові допомогти в цьому іншим.
Мы волонтеры, активисты, бойцы, участники АТО, парамедики. Ну, находясь в зоне АТО, находясь здесь, пришли к мнению того, что хотели бы говорить на родном для нас языке. Ну, как и многие, наверное, криворожане. То есть не говорить на языке агрессора. Поэтому и возникла идея создания курса украинского языка, можно сказать, в русскоязычном городе, э, начать первые шаги украинизации Кривого Рога.
Безкоштовні курси з вивчення української мови – ідея не нова. Такий проект в кількох містах уже реалізовує на засадах волонтерства Всеукраїнський комітет захисту української мови. На їхній досвід і сперлися в Кривому Розі організатори курсів, які стартують уже менше як за два тижні.
Перший урок буде шостого грудня, це перша субота місяця, це буде у педагогічному університеті нашого міста. Курси будуть раз в тиждень в суботу, будуть йтимуть три місяці, будуть за двома групами. Перша група – це базова і середня, тобто за рівнем знань української мови.
Ця ініціатива в рідному місті, напевно, додасть Марії практичних знань із соціології, яку вона студіює в Києво-Могилянці. Є й інші плюси, які хоч і не впишуться у заліковку, цінні самим своїм позитивом.
Ми дуже здивовані всплеском активності в нашому місті, вже дуже багато людей нам дзвонило, хотіли записатися. Навіть була така ситуація. Подзвонила жіночка одна і таким дуже скромним голосом спитала, а чи ви запишете мене? Мені шістдесят два роки, і я хочу позбутися цього суржика. Тобто такі люди, вони надихають саме в нашому місті робити таку, такі курси.
Навчатимуть земляків рідній мові шкільні вчителі та викладачі вузів. Організатори переконані, такі заняття без примусу у дружній атмосфері принесуть задоволення і волонтерам-педагогам, і учням від школярів до пенсіонерів.
На этих уроках будет очень много общения, будут читать историю Украины, произведения, стихи, то есть рассказывать стихи будут. Поэтому будет легкая свободная форма общения, которая позволит криворожанам приходить и наслаждаться общением с единомышленниками.
Записують на курси безкоштовного вивчення української мови за телефоном на ваших екранах.